Усміхніться, вас знімають. Загадкові камери спостереження з'явилися в середмісті Черкаси, зокрема на розі вулиць Байди-Вишневецького та бульвару Шевченка. З'ясувати, хто їх і для чого встановив, виявилося вкрай непросто. Кінці шукав Олекса Хуторний.
Ось я проїжджала по бульвару Шевченка і побачила, як тут стояла вишка і вішала ось ці камери.
Депутатка облради Юлія Воєвода тоді поцікавилася, хто і для чого їх монтує. Відповіді, каже, не отримала.
Так, на сьогоднішній день крайнього немає.
У міліції та Державтоінспекції від камер в один голос відхрещуються. Не чули про них і в мерії, хоч вікна чиновників виходять якраз на перехрестя з відеонаглядом.
Ну, до камер мені нічого не відомо про камери, а стовпи, якщо, ну, е, якщо по Шевченка, то скоріш за все, е, я що, тролейбусного парку.
У тролейбусному парку про однооких вартових порядку теж ні слухом, ні духом. Директор Черкаси електротрансу просить дати час, щоб розібратися.
Що камери встановлені, то я тільки знаю з засобів масової інформації, всього іншого я не знаю.
Десять таких камер місто планувало закупити ще дві тисячі дванадцятого року. Так, тут хотіли пильнувати порядок. Утім, плани так і лишилися на папері. Більше того, цього перехрестя навіть у них не було. Перехожих такий відеонагляд не надто влаштовує.
Спокійно, може, це за перекрестком тут щось наблюдають.
Вы считаете, что кто-то филантроп поставил за свой счет?
Щоб взагалі, щоб вас знімали.
Не верю.
Як я ставлюсь? <laughs> Негативно, но от меня ж тут ничего не зависит в любом случае. То есть стоят, спос- спостерігают, то есть как пишут, то пишут.
Хто і для чого стежить за черкасцями, обіцяє з'ясувати депутатка облради Юлія Воєвода. Вона вже спрямувала відповідний запит. Олекса Хуторний, Роман Буша, Віктор Надточий, ВІККА Новини.